Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Українські фільми, друзі. Я для вас зробив підбірку українських фільмів. Нам до Голлівуду ще далеченько, але все ж таки є дуже чудові фільми, які в цьому році вийшли і які треба ще передивитися, тому що, можливо, хтось із вас іще їх не бачив. Перший фільм – це «Залізні метелики». Фільм 2023 року. Літом 2014 року над українським Донбасом російські військові збили цивільний літак рейсу МН-17, на борту якого перебувало 298 людей. Російська влада негайно відкинула звинувачення у своїй причетності до цієї трагедії, а пропаганда працювати на повну потужність, намагаючись приховати справжні обставини злочину. Фільм розповідає про події, що призвели до цього злочину, і про тривалий восьмирічний процес розслідування. Наступний фільм, друзі, «Батько». Влад Артем'єв протягом більше ніж 25 років не спілкується зі своїм батьком. Неочікуваний дзвінок міг би врятувати ці стосунки між батьком і сином, але, на жаль, розмова так і не відбулася, що призвело до цього розриву і що спонукає молодшого Артем'єва повернутися до батьківського будинку на березі Азовського моря. Поїхали далі, друзі. Королі репу. 17-річний хлопець на прізвисько Казан мріє стати відомим репером та завоювати серце своєї дівчини. Він готовий ризикувати заради своїх мрій, але невдачі спрямовують його життя в іншому напрямку. Боротьба за успіх, боротьба за кохання, боротьба за виживання. Вересень. На початку 2010-х років актор Микола Вересень гине на зйомках, виконуючи роль царя Івана Грозного. Тепер чорти переконані, що він і є Грозним, намагаються використати всі можливі способи, щоб затягнути його до пекла. Історія перестрибує у часі та просторі, а на екрані з'являються поліцейські вампіри у ролі чортів, гуцули-пияки у вигляді ангелів та інші містичні персонажі. День Незалежності. Цей фільм, друзі, зображує один день незалежності очима працівників Державної служби України із надзвичайних ситуацій, які відповідають за активацію сигналу тривоги в столиці, пляжних патрульних із Одеси, операторки протитанкового комплексу, мінометної батареї, штурмовика ЗСУ та інших. Усі ці особистості створюють захопливу мозаїку життя України впродовж одного дня.
Довбуш. На початку 18 століття жителі Карпат постраждали від несправедливого панування польської шляхти. Брати Олекса та Іван Довбуші виступили проти цієї несправедливості, відмовившись миритися із нею. Проте різне розуміння того, якою повинна бути помста, зробило братів ворогами. 20 днів у Маріуполі. Журналісти із команди Associated Press стали останніми міжнародними представниками медіа, що перебували в оточеному Маріуполі. Вони продовжили свою роботу в облозі та зафіксували кадри, які пізніше стали символічними образами війни. Щедрик. Історія про три родини різних національностей, які намагалися знищити тоталітарні режими. Це українську, польську та єврейську. Події картини розгортаються із 1938 року. Одна імперія витісняє іншу, керівні режими ворогують. Світ довкола стрімко змінюється. Памфір. Це дебютна повнометражна стрічка Дмитра Сухолиткого-Собчука. Події драми розгортаються на заході України напередодні традиційного карнавалу Маланки. Коли Памфір повертається додому, дізнається, що син підпалює молитовний дім. Головний герой змушений відновити зв'язок зі своїм кримінальним минулим. Генделик. У центрі сюжету сценарист Іван Герасимов, який переживає творчу кризу. Він не зміг вчасно дописати новий сценарій, оскільки гонорар він давно витратив, а замовник – впливовий кримінальний авторитет. Єдиний варіант порятунку – це втеча. У місцевому генделику «Перехрестя», куди заскочив Іван, він знайомиться із людьми, які допомагають йому розібратися у собі та врешті написати захопливу проникливу історію. Мирний 21. Воєнна драма від режисера Ахтема Сейтаблаєва. 2 червня 2014 року Луганський прикордонний загін у вогні. Тоді російські спецслужби та бойовики намагалися схилити бійців Луганського прикордонного загону зрадити батьківщину, тим самим повторити кримський сценарій – захопити українські території без бою. Жоден із особового складу не погоджується перейти на сторону сепаратистів чи російських спецслужб, попри те, що там обіцяють вищу зарплату і високі посади.
Мавка. Лісова пісня. Це, друзі, український анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня». Робота над цим проєктом тривала близько 7 років. І не дарма Держкіно назвало «Мавку» найбільш касовим українським фільмом за роки незалежності. Протягом березня цього року на її сеанси було продано майже 800 тисяч квитків, а касові збори становлять 99 мільйонів гривень. Люксембург, Люксембург. Другий фільм від Антоніо Лукіча, відомого завдяки комедії «Мої думки тихі». За сюжетом, протилежні за характером брати-близнюки дізнаються, що батько, який покинув їх у дитинстві, помирає в далекому для них Люксембурзі. Один із братів вирішує поїхати до батька, тоді як інший робить усе можливе, щоб завадити братові звалити з України. Я і Фелікс. Це, друзі, екранізація роману Артема Чеха «Хто ти такий?». Історія Тимофія та його стосунків з людьми, завдяки яким він дорослішав у 90-ті. Фелікс – співмешканець його бабусі, колишній контррозвідник і глибоко травмована різними війнами людина. Зіграв у житті підлітка особливу роль. Я Ніна. Історія української журналістки Яніни Соколової, якій у 2018 році поставили діагноз остеосаркома. Фільм має і документальну, і художню частини. У центрі сюжету успішна журналістка Ніна Сокіл, яка дізнається про свій діагноз – рак. Ніні роблять операцію із видалення внутрішніх жіночих органів, та найближчою людиною стає лікарка Олександра, яка протягом 7 місяців лікування допомагала не падати духом і боротися за життя. Між нами. Мораль чи близькі? Надскладний вибір, коли іншого варіанту розвитку подій не існує. Драматизм сягає піка, коли вони виявляються залученими в кримінальні процеси. Саша та Аня. Фільм підіймає теми насильства у сім'ї та недоліків судової системи. Бачення метелика. Стрічка у жанрі воєнної драми Максима Наконечного. За сюжетом головну героїню, аеророзвідницю добровольчого батальйону Лілію Василенко із позивним «Метелик» звільняють після двомісячного полону у так званій ДНР на умовах обміну. Вона воз'єднується із сім'єю, але вдома дізнається, що вагітна від свого наглядача, який зґвалтував її. Відблиск. Історія військового хірурга Сергія, який пройшов крізь полон і тортури та на власні очі бачив усі жахи бойових дій на сході України. Тепер він намагається повернутися до нормального життя.
Як там Катя? Анна – лікарка швидкої допомоги та мати-одиночка, яка виховує 12-річну доньку Катю і мріє про краще життя. І останній фільм із моєї підбірки, друзі, це «Я, Побєда і Берлін». Фільм знято за одноіменною книгою Кузьми Скрябіна. Історія звичайного хлопця, музиканта, початківця Кузьми. За 3 дні до запланованого концерту він вирушає зі своїм другом Бардом до Берліна на старенькій Побєді. Кажуть, там є колекціонер, готовий обміняти жовту бестію на 600-й мерс. Кузьма обіцяє своїй дівчині Барбарі повернутися додому на новій тачці, а хлопцям із гурту встигнути на виступ. Уже із перших хвилин подорожі все, звісно, йде не за планом. Проте відомо одне – пригода допоможе героям знайти справжнє призначення. Ось такі, друзі, чудові фільми, українські фільми. Тому всім приємного перегляду, всім мирного неба над головою. Дякую, друзі, всім за увагу. Надію, що ви дослухали до кінця цей ролик. Слава Україні, слава ЗСУ, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Україна обов'язково переможе, друзі. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.